Дорогие друзья, только что закончилась нарада у главы Верховного Совета, которая продолжалась около 2 часов. К большому сожалению, те предложения, которые были выдвинуты, те предложения, которые мы считаем имеют честные, прозрачные, логичные действия, продолжить работу сессии. Но самым ключевым заданием это персональное голосование каждого из депутатов. И представители большинства, еще раз, представители партии регионов, коммунисты еще раз подтвердили, что голосовать персонально они не хотят. Это еще раз показывает, что в стенах парламента, к большому сожалению, расцветает коррупция в законодательном органе, так как мы считаем, что голосование за своих коллег – это и есть проявлением коррупции. Ми готові голосувати в будь-який день, але наша найголовна вимога – це голосування повинно бути легітимним. Ми повинні припинити ігру на фортепіано. Це питання всіх політичних сил, які знаходяться в парламенті. Ми повинні показати, це повинен бути приклад. Це перше. Ми повинні працювати за законом. Якщо ми хочемо бути європейською країною, то повинні бути чіткі, прозорі, чесні правила гри, яких на сьогоднішній день, на жаль, в українському парламенті не існує. Ми вже багато про це говоримо, але прийшов час поставити крапку в цьому питанні. Ми повинні поставити крапку в питанні гри на піаніно. Ми розуміємо, що в минулому парламенті багато законів, які не відповідають інтересам людей. Це і пенсійна реформа, це і податкова реформа, це і Харківські угоди. Це багато питань, які приймались депутатами, не читавши закони. Та підняття руки. Багато з цих депутатів, які голосували, не були присутні, за них голосували в парламенті. Ми хочемо припинити цю негативну традицію. І ми впевнені, що обов'язок кожного з депутата, який йшов на вибори, він обіцяв приходити і працювати. На сьогоднішній день знов повторюється ситуація, коли депутати не приходять, отримуючи привілегії, заробітну платню, надбавки, недоторканність та так далі. В минулому скликанні є депутати, які жодного разу не були присутні за сесійне засідання. Ми вимагаємо персонального голосування, персональну відповідальність кожного з депутата. І тому на сьогоднішній день наша позиція чітка, незмінна.